День. А хто пам'ятає, я в прошлій серії, там, де там тільки було сто днів. Я вже тут все переробив. Все, що треба. Вот. Свій банк створив, але він трохи, ну, такий незахисний вообще. Дати уваги на цей купол. Я потім розкажу, що це. А от це місце там, де я провів цих сто днів. Ну ж заржавіло купол туди? Ні. Ясно. Да. Да, вже тут все переміняв. Та просто чекаємо. Так тут все дико змінилося. На другий день, ну вже за кадром. Я зміню флаг, а потім уже колись буду знімати. Може, я вам і не знімав ще цей момент. Але тепер цей час настав. Я собі зробив статую. Я вже цю половину переробив цих сто днів. Пам'ятаєте, як тут було пусто? А зараз я тут все переміняв. Тут був цей згорівший дім, який ще на лаві піджог. Там ніхто не жив, то я його розвалив і зробив цей дім. Цей дім я розширив, який ви зараз бачите. І повсюду поставив убільшену кількість спалень. Тому що в мене дуже багато зараз селянинів на моїй тут області. То можна сунути п'ять людей. Ну, селянин для нашого моменту. Да, пам'ятаю, як була у мене канал, ну, той такий проруб води. Я його почав використовувати. Десь воду додав, десь басейн зробив. Ну, це стало гарно. Не то, що було раніше. Я тут все підправив, тут, конечно, були лишні куски, я їх переламав і зробив тут забор.
Да, але в цьому домі дуже часто селяни застрілюють. То й придеться їх вбивати. Але ну все одно нас так багато. Що в мене вдома двоє. Мені кажуть, тут лучше. Але вони тут тусують. А ні, вот де тусують. Їх навіть менше не стає. Тут я тестував вощену мідь і просту мідь. Я вже зрозумів, що вощена вона довше тримає, а може ще й і не окислюється. А ця вже окислилась. Так нормально. Напівокислена. Ну, нехай окислюється далі. Хто не пам'ятає, це закривашка. Я тут можу просто взяти і закрити. І от, і замка нема. Ну, для мого моменту я цим майже не користуюсь. Коли я кудись іду, я радше закриваю. Так всі момент. Я ходив в ад і знайшов якийсь шалкер, що в себе тут в скрині. Але в мене багато чого тут записано. Може, є якісь координати, ми обов'язково туди зайдемо. Це запис там, де є смарагди. Ні, ну смарагдів там не показано, де, але я знаю де. Вот. Кірка, я це знайшов. Я, я сам не знаю даже, що воно значить. Але я на двохсотий день обов'язково туди піду. Даже в відео. Бо я сам даже забув, що воно таке. Ну ладно. Не понял. Я чую відкриття бочки. Це ти? Ні, це не ти. Це ти? А хоча там і так нічого нема. Да, я тут все взяв і розтогокав. Тут прийняття почты, кстати. Яка китайська? Я не понял, а чо, а чо тут пише китайська? Почта.
Що китайська? Хто написав китайська? Я не писав. Добре. Де? Ой, покажу, що у мене тут хрониться. Я все із дому повитаскував все своє багатство і з других міст. Ну, крім смарагдів е, іначих. От перший сундук, от другий сундук. Але що, думаю, зада взяти свої смарагди. Ну, цілих одинадцять з половиною стаків вроді ж. Да. Зразу говорю, їх з креатива не брав. Я їх там, ну, магію не брав. Я їх чесно заробив трейдом. Я ще з травня це робив, звісно, але, але я зараз перестав. Тому що в мене другі діла появились. Важніше, ніж це все. Так швидко пройшли останніх тридцять днів. Да, я ще за кадром ці тридцять днів пройшов. У мене там було сто шістдесятий день. Так все швидко пройшло. Не пон. А куда книжка делась? Секунду, куда книжка делась? Куда мій журнал дівся? Куда? От куда мог дітись мій журнал? Нема тут нічого. Я предсказую, що вони в мене вдома. Він в мене вдома. Журнал. Бо я там все записував з нуля, щоб ви знали. Ну, кстати, з нуля. Не з нуля, але. Але я там записував. Де журнал? Куди журнал дівся? Не поняв. Ой. Так, надо быстрее найти. Куди я міг свій журнал діти? Що це?
Добре. Це не моє. Та куди я дів? Куди дівся журнал? Та що б то вже вечір? Я мав записати момент. Я мав момент записати. Ні. Я так не закінчу, так мені треба поіскати. Порискаємо по, по своїм сундукам. Вони мої, да. Це все я робив. Як темно. Якби за цей момент пригнав. Та що це таке? Хотів паркур, але ладно. Самоуничтожение. Нет. Я просто так без журнала не обійдусь. Куда журнал дів? Я так і сам не знаю, куди я його дів. Вам треба створити новий. Загубив взяв. Але якщо я його навіть знайду, знайду, то я його все одно туди перепишу. Цей момент. Зараз говорю, я вже знаю, як флаг міняти. Я вже все зарані підготував. Куди я міг діти журнал? Нема нічого. Капець, це плохо. Куди я міг діти журнал, ви скажіть? Десь моя башка. Кай так темно. Я що осві... освіщення даже не дбав.
Куди я міг його посіяти, алло? Нема. Так, куда, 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 куда? Куда я його дів? Так, куда, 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 куда я дів? Може, це собак?
Я вирізав телефон.
Да, тут і таке в мене буває. Так, то що це таке? Куда? Я дів свій журнал. Лай, ладно, я журнал створю. А? А що з клавою стало? Що я так сплюсило? Ну, клавіатуру сплюснула, ладно. Мені без різниці. Фух. Получив. Є, записуємо. А ні, я ж до цього ще щось робив. То сто дев'яносто п'ятий через сто дев'яносто дев'ять. Бо да, я, я за кадром ще робив. Діла. Да, я зробив ще й шахту цю. Шахту вгорі.
Добре, ми поки що підемо в ад. Мені треба перетащити свої смарагдики. Тінгешки. Що там робиться? Та щось жметься. Може, вони роблять. е, Та я не буду говорити. А, а що він тут робить? Ти не знаєш? Стоп, а що ви тут робите? А не йдіть по- подосліджуйте. Пішли. Хочете? Де подосліджуй світ. Пока. Вот мої денежки. Але я ще беру свої, які я натрейдив ще трохи. Я собі майже два стака ще нафармив був до цього. То не думайте, що я там все їм не так. Тільки головне це кровать не нажати. А то мені, ну, понімаєте. Та не розказуй, мене бомбане. Давай, вертай мене назад. Добре. Добре, я розчитав так. Ламаємо. Портал. Понімаєш? Як це, як це що таке, що ти просто береш замість своєї області, оказуєшся тут. О, залізо. Ой, уже сверкається. Срочно.
Вертаємося. Надіюсь, всі виспались. Фух, вернувся. Фух. Стоп, я що то побачив. двісті днів. За здоров'я. Ам нам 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 нам. Ну тепер, друзі. Це реально свято. Тепер ми хочемо попробувати. Оце казіна, такий я вам обіцяв. Що, празднуйте давайте. Тортика їжте там. М, А ні, тут є один, але. Ай! За останній час я дуже люблю з селянами поговорити. Хоч вони дуже молчаливо мене слухають. Секунду. Мінус сімсот тринадцять, шістдесят вісім, сімсот п'ятдесят три. А ви серйозно, що ще відкинутись встиг? Добре, друзі. Ой, скільки денег. Ну ладно. Зараз відносимо в банк, що ли? Ми маємо флаг поміняти. Так, я, я на тебе це кладу. Е, у мене в секретній комнаті е, там є флаг. Е, постав його. Ай, то я знаю, що ви лінтяї щось є. Сам можу все зробити. Давай біжим, біжим до банка. От, і додаємо свої гроші доповнительно. О, скільки виходить. Я вспів. Але перед двохсотим днем я встиг все-таки зайти в храм і повідати. Але наступне відео вже буде, коли захочете. А я поки що міняю ставку на триста днів. Якщо до цього дійде, я ще на світ не видаю.
О, добрий день. Секунду, я зараз до вас прийду. Та постійте, не, не пінайте його. Так, ти чий? Що ще торгуєш? Друг, ти мені зараз дуже потрібен. Мені твоя ціна, звісно, потрібна за смарагд. Але де я гроші такі візьму? З банку я трогати нічого не буду. Так. Якщо чесно, я навіть сам не знаю. Але ми тут і побудемо день деньок. Я вам покажу це місце там, де я копав шахту. Вгорі. А, а поки ми йдемо, я розкажу вам історію, як це було. Одного разу я, я хотів поставити тотем в честь. Ну, там просто построїти там в честь типу двісті днів. Але трохи я побачив, що воно якось негарно виходить, та й бомбанув. І от так вийшло, що я половину го- гори, ну, з цієї частини. І я все відбудував обратно. Ну і тепер я тут копаю. Ну, як бачите. Але ще день сто дев'яносто п'ять. Я так і говорив, що день сто дев'яносто п'ять. А коли я буду тут шахту копати, я сам не, не знаю. двісті днів в моїй країні. Ось я так радуюсь. Пам'ятаєте? Я знайшов був області і зняв на відео. Але я ще одну знайшов. Кстати, області ще одну знайшов, то давайте її назву придумаємо. Пишіть в коментарях, е, як ми будемо її назвати. А з вами був я, Ілля, майбутня зірка Ютуба.